І зараз багато ж хто воює в сідьмому слої американському, то сірі такі костюми, може, бачив. Знаю.
А там справді от сім слоїв, типу.
Одяг розбитий, наскільки знаю, на сім слоїв, і під кожну погоду ти одягаєш різні комбінації цих слоїв.
Угу. Угу.
Тобто оцей сьомий level, якщо ти під нього вдягнеш правильно всі там вибрані з них здесь чотири слої, то можна в мінус 40 лежати в снігу, і ти не замерзнеш.
У мене є друг, який в Канаді, ну, там певний час уже живе, він раніше ще жив в Польщі, тим не менш. Але, ну, от я так розумію, що в них теж схожа певна система з багатослойністю. Типу, бо це потребує там мінус 40, все одно так чи інакше треба вдягатись.
Так це ж, може там у них взагалі, типу, є таке розуміння, що одяг має ділитися на слої і різні комбінації слоїв під різну погоду.
Типу. Да, бо там реально перепад температур мінус 40 до плюс 20, я так розумію, десь приблизно.
Я думаю, це перше вони це вивчили як залог виживання, бо це просто зрозуміти, що коли ти от, типу, зранку прокидаєшся, дивишся там на якусь погоду, якісь зовнішні фактори, ну це мені треба.
Там.